Всім привіт! З вами архітектор Олександр Радіщук. Сьогодні розповім про протипожежні розриви. Якщо ви зацікавлені, підписуйтесь на канал, ставте лайки та продовжуйте дивитись це відео. Отже, протипожежні відстані – це розриви, відступи або проміжки між будівлями і спорудами, що запобігають поширенню вогню та небезпечних факторів на випадок пожежі. До небезпечних факторів відносяться підвищена температура, задимлення, полум'я, іскри, токсичність продуктів горіння та інші. Тому дотримання нормативів важливе не тільки з точки зору розумного інвестування в нерухомість, а й з точки зору безпеки життєдіяльності. Для того, щоб дізнатись протипожежну відстань, слід знати призначення споруди – житлова, громадська, промислова тощо, та клас вогнестійкості. Орієнтовно клас вогнестійкості можна дізнатись з неактуального дбн В117 2002 таблиці D1. Точне значення класу вогнестійкості можна дізнатись з актуального дбн В117 2016 таблиці 1. Класи вогнестійкості відображають, за скільки хвилин споруда втратить несучу здатність, стійкість та теплоізоляційну здатність відповідно. Цю інформацію можна дізнатись з випробувань або довідкової літератури. Знаючи класи вогнестійкості споруд, можемо запроектувати протипожежні відстані за таблицею 15.2 дбн Б2212 2019. Зверніть увагу, дана таблиця не охоплює всі можливі варіанти та випадки. Наприклад, якщо стіна більш високого або широкого будинку зі сторони іншого будинку є протипожежною першого типу, то протипожежна відстань може не застосовуватись. Тому, проєктуючи в історично сформованому середовищі, рекомендую зіставляти проєкт намірів з вищевказаним дбн. В моїй практиці неодноразово доводилось спостерігати нехтування протипожежною відстанню. Це призводить до невиправданого ризику. Тому, перш ніж придбати або збудувати житло, поцікавтесь, наскільки проект або об'єкт відповідає чинним нормативам. Дякую, що долучилися до теми протипожежних відстаней. Пропонуйте тему наступного відео у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатись. До зустрічі в наступних відео.